Книжечка з естетикою давньогрецької міфології. Давайте розпаковувати. Тримаючи цю коробочку, я згадала про те, як нам викладали міфи в школі. Типу, так, ми читали міфи, але часто в скороченому форматі. Нам ніхто не пояснював феномен цих міфів, ніхто не відбирав цікаві якісь. Ми не розуміли взагалі контексту, контексту, наскільки антична міфологія – це круто, як вона розвивалася. І саме тому я дуже радію, що зараз є тренд на ретелінги античних міфів, де ми знайомимося з тими персонажками античних міфів, з якими зазвичай ми не знайомі, якщо просто читали колись у школі міфи. Так що давайте розпаковувати. Головна героїня цієї книжки здогадується, що замислила її матір, поки батько розбирається з троянцями. Вона донька дружини царя Клітемнестри. І це книжка Електра, наступна книжечка, новинка Дженніфер Сейн.